Пане Андрію, вітаю вас. Дякую, що сьогодні ви приділили свій час і зустрілися із нами. Тож розкажіть нам про актуальну на сьогодні ситуацію на морі.
Ситуація зараз на Чорному морі такова, що Росія, в принципі, продовжує добиватися двох своїх основних операційних завдань. Перше завдання – це проекція сили з моря. Вони створили дуже потужне угрупування за останні вісім років в Криму, наростили там флот, і зараз вони питаються свою силу військову, військово-морську спроєктувати на Україну, на узбережжя і на континентальну частину України. Здійснюють вони це, це в основному завдяки ударам ракетним з своїх надводних кораблів, і вони тримають готовності до висадки десанту, ну, значне угрупування порядка бригади морської піхоти. Десантні кораблі, вони ще до початку бойових дій, там окремо прийшли на посилення кораблів Чорноморського флоту. Зараз у них дванадцять великих десантних кораблів, це бригада морської піхоти може бути висаджена. І второе, второе операційне завдання у них – це блокада, ізоляція північно-західної частини Чорного моря і контроль Азовського моря. А вони це, ці, ці завдання здійснюють. Протягом цих п'яти місяців, ну, пройшли декілька змін. Перш за все, Україна посилила свої спроможності для ведення боротьби на морі завдяки тому, що отримали протикорабельні ракети. А, значить, ну, на п'ятдесятий день війни ви знаєте, що ракети «Нептун» також були перший раз застосовані, український, був знищений ракетний е, крейсер «Москва», а потім ми отримали ракети ще і «Гарпуни», ними ще було здійснено атаку ракетну по рятувальному буксиру Василь Бех, який віз там комплекс З Р К, і по оцим от газовим платформам. От, в результаті, ну і ще за цей період ми знищили і пошкодили порядка п'ятнадцяти кораблів, кораблів і катерів супротивника. А, ну, знаємо, що відомий такий випадок був, коли знищили ще великий десантний корабль «Саратов» в Бердянську. Також така досить серйозна, ну, перемога, тому що, ну, корабль великий, він може нести, значить, батальйон морської піхоти, а під час його ракетної атаки на нього на борту знаходилось порядка дві з половиною тисячі тонн різної військової техніки, боєприпасів. Значить, зараз, після того, як, ну, росіяни побачили, що у нас є ракетна зброя, хоча і на березі, то вони значно відійшли від нашого узбережжя на Чорному морі. Зараз вони фактично патрулюють е, е, біля, е, на південь від Кримського півострову. А це, це, це район мис Фіолент, мис Сарич.
От. Але ну, і навіть ті позиції, вони дозволяють їм наносити ракетні удари як з надводних кораблів, так і з підводних човнів. Знаємо, що у них зараз є, ну, фактично всі, які були, дев'ять ракетних кораблів, які стріляють ракетами «Калібр», а чотири підводних човна, які стріляють ракетами «Калібр», дев'ять ракетних кораблів і катерів, які стріляють ще радянськими протикорабельними ракетами, але вони також дуже, ну, вони можуть бути небезпечними як для а, наших військових кораблів, так і для суден. Ну і е, є ще десантні кораблі, які можуть висадити десант. Ну і плюс там різна, різні катери, інші бойові кораблі, судна забезпечення, які можуть забезпечити от виконання цих основних завдань. Ну, що важливо, хочу сказати про остров Зміїний, він був захоплений на початку війни, а, і, їм, і він був потрібен росіянам в першу чергу для а, підготовки до десанту на півдні України, збору інформації і блокуванню судноплавства. Там була техніка певна, там був контингент. І якщо б ми не звільнили остров Зміїний, то нам би не вдалося б, я думаю, розблокувати ні північно-західну частину Чорного моря, ні, значить, судноплавство через Дунай. Оце важливо, такий важливий момент. Зараз супротивника на острові немає. Ми тримаємо його під вогневим контролем. Періодично туди висаджуються, значить, наші сили спецпризначення, здійснюють його огляд і так далі. От. Ну, така от ситуація, в общем-то, вона трошки змінюється на нашу користь, але тим не менш у нас, значить, сил на морі, ну, фактично дуже-дуже небагато. От, надводних сил. У нас дуже сильна берегова оборона, морська піхота, берегова артилерія, ракетні комплекси. Але на морі сил не дуже багато. А, от. Ну, але от вони от зараз були активно залучались до а, а, значить, створення цього коридору безпеки для, а, ну, для функціонування оцього гуманітарного коридору по доставці зерна з портів України.
Пане Андрію, дуже вам вдячна за те, що сьогодні ви приділили нам свій час і дали роз'яснення. Дякую вам за зустріч.
Добре.
Та, дякую дуже. Гарного вам дня.
Також.